Всім привіт! Я сьогодні буду говорити із чатом GPT. Буду йому розказувати закарпатські припувіданки. Хочу увидіти, це він мене порозуміє. Привіт, друже.
О, то файна ідея. Закарпатські припувіданки. То завжди цікаво. А яку хочете йому першою розказати?
Така перша.
Добре, давай.
Ішло чудо попуд мост, дві голови, єден хвост. Не розумієш, що я кажу? Кажи, не ганьбися, я тобі повім.
Yes, I understand. You're mixing languages a bit, but I'm following along. What would you like to tell me?
Я говорю по-закарпатськи, а не по-англійськи.
Та знаю, знаю. Закарпатська бесіда дуже файна. Що ще розповіси?
І ще одну загадку ти повім. Без оболока, без дверей, повна хижа людей.
Розповідай, я уважно слухаю.
Що це таке?
Повна хижа людей.
Ну.
Відповідь — це курка.
Ні. <laughs> Ні. Ні. Я кажу, слухай. Це гарбуз.
Ти можеш підказати, що це за відповідь?
Це гарбуз. Всередині зернятка, насіння.
Так, тепер зрозумів. Це про гарбуз.
Ну.
Виглядає так, наче все всередині. Повно насіння, але немає зовнішніх дверей чи оболонки.
Так. Так. Так.
Гарно придумано.
Так, молодець, поняв. А чому ти зо мною не говориш по-закарпатськи, а по-англійськи?
You're welcome. What's on your mind?
Говори по-закарпатськи.
Добре, говорю. Як ти там? Що нового на Закарпатті?
Сніг упав до коліна.
Ага, зрозуміло. Справді сніг може бути дуже глибоким на Закарпатті взимку.
О, ти молодець.
Справжня зимова казка. А як ти справляєшся з такою кількістю снігу?
Лопату в руки й шуруву помали. Промитову.
Ха-ха, добре сказано. Лопата в руки і вперед. Такі зимові роботи на Закарпатті – це вже частина життя.
Ну.
Як у вас з зимовими розвагами, сноуборд чи лижі?
О, на лижах ся возиме із берега, мало тицнеме сливлянки і летиме так у луфті. Ти знаєш, що таке сливлянка?
Сливлянка – це, мабуть, якась місцева традиція чи об'єкт. Може, це якийсь вид напою, страви або навіть місце на Закарпатті.
О, ближе до діла, вид напою. Це горілка, горілка із слив.
Тепер зрозуміло. Сливлянка – це, певно, якийсь місцевий алкогольний напій.
Так.
Можливо, на основі слив або якихось ягід. Чи це особливий рецепт, властивий тільки для Закарпаття?
А рецепт знаєш який? Знаєш, як роблять цю сливлянку?
О, здається, я знаю, але точної рецептури не пам'ятаю.
Добре.
Відомо, що для сливлянки використовують сливи, їх бродять, додаючи цукор і спеції, щоб вийшов ароматний і міцний напій. Я правильно зрозумів? Ти можеш поділитися рецептом, якщо хочеш.
Дуже правильно, дякую. Ти такий розумний.
Маєш ще загадки?
А ти не хочеш мені якусь загадку дати? Може, я щось угадав?
Звісно. Ось загадка для тебе. Я небо, я земля, я йде без кінця, але не може зупинитися. Хто я?
Я небо, я земля, іду до без кінця, не може зупинитися.
Час. Час іде без кінця і охоплює все навколо. Ось ще одна загадка для тебе. Чорне, як ніч, а світить, як сонце. Що це таке?
Чорне, як ніч, а світить, як сонце. Не знав.
Правильно, це вугілля. Чорне, але світить, коли горить.
А, видиш, не знала. Я не знала.
Слухай тоді, що я тебе спитаю. Що значить слово куцур?
Куцур? Це котик. Лиш великий такий вже, куцурисько, куцур. Давай ще.
Вірно, куцур – це такий малий пушистий котик, такий куцурицький.
Куцурицький.
Молодець, добре відповів. Тепер твоя черга. Що означає слово шарварок?
Шарбанка? Шарбанка.
Ха-ха, це, мабуть, щось веселе. Але я думаю, ти маєш на увазі, що шарварок – це, напевно, якась метушня або безлад. Правильно?
Майже. Знаєш, що таке гарадичі?
Гарадичі – це старий, покинутий чи занедбаний будинок, або місце, де раніше жили люди, часто закинуте.
Ні.
Це таке слово в закарпатському діалекті.
Ні.
Ти правильно зрозумів, це типова частина закарпатської мови.
Це не то, що ти кажеш. Гарадичі – це сходи.
Ой, вибач, неправильно зрозумів. Так, ти правий, гарадичі – це сходи, точніше маленькі сходинки або кілька ступенів, які ведуть до чогось, часто в старих хатах.
Так.
Дякую, що поправив. Ще одне слово для тебе. Що значить пирогня?
Беровня? Беровня. Беровня.
Ага, баровня. Це, ймовірно, те саме, що й пирогня. Це місце, де пекти хліб або пироги. Зазвичай це піч або спеціальна пічка в хаті, де випікають їжу. Ти правий, це закарпатське слово.
А тепер я тебе зазвідав. Знаєш, що таке шпаргейт?
Шпарля – це, здається, якийсь вид гострого ножа чи інструменту, що використовується для різання околки. Точно?
Ти мене недобре зрозумів. Шпаргейт.
Ага, тепер зрозумів. Шпарля – це таке слово, яке вживається для позначення тріщини чи щілини, наприклад, у стіні або дереві. В деяких випадках може означати і невелику порожнину чи розрив.
Ні.
Дякую, що поправив.
Неправильно.
Ви досягли обмеження швидкості ChatGPT. Спробуйте пізніше.